Яку каву купують українці в 2024 році у нас в EliteCoffee? І зараз ми розглянемо нашу внутрішню статистику вподобань наших клієнтів, яку саме каву в зернах вони купують у нас. Ми таке відео знімали кожного року. У прошлому році ми пропустили, але зараз знімемо, що саме обирають українці. Друзі, мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в EliteCoffee. Поїхали! А поки підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментах, яку саме каву ви купуєте. В Україні є можливість багато де купити каву. Є інтернет-магазини, є великі мережі, є маленькі спеціалізовані магазини. Але я вам розповім саме про наш магазин EliteCoffee і що купують у нас наші клієнти, тобто ви. <laughs> У нас є клієнти, які купують собі додому, і є клієнти, які купують в офіс або для бізнесу. Тому ми ось останніх для офісу і для бізнесу, ми їх видалили. Я буду вам розповідати тільки про тих, хто купує собі каву додому. І ще такий момент, у нас кава поділяється якби на наш бренд, <laughs> який ми саме випускаємо. І він займає дуже багато відсотків у продажах, саме тому, що ми, як правило, його рекомендуємо, по-перше, по-друге, він дуже якісний і по доступній ціні, і тому якби трошки є перекос по статистиці. Але у нас дуже добре продаються і інші бренди. Номер один по продажам – це кава EliteCoffee Бразилія Супер. Це 100% арабіка середнього обсмаження, свіжого обсмаження. Це кава з Бразилії, має ноти горіхів, шоколаду та карамелі. Вона середнього обсмаження. І це саме та кава, яку ми рекомендуємо як базову, як першу каву, з якою можна познайомитися. Це 100% арабіка, вона без кислинки, без гірчинки, м'яка, ніжна. І вона дуже круто підійде як перша кава, коли ви купуєте у нас, наприклад, кавомашину, ми даруємо, як правило, саме цю каву, щоб ви могли куштувати і у вас вироботився нуль в системі координат. Далі ви можете обирати більш міцну, більш гірку і так далі, і так далі. Тому у нас є ось Бразилія Екстра. Це та ж сама кава, тільки в середньотемного обсмаження. Вона більш гірка, більш обсмажена. І вона теж м'яка, ніжна, без кислинки, але з трошки більшою гірчинкою. Тому ось ці дві кави, середнього обсмаження у першу чергу, екстра у другу чергу, це найпопулярніші два види кави, які у нас продаються, і вони займають, мабуть, десь 25% з усіх продажів бренду EliteCoffee. І я вам раджу обов'язково скуштувати. Ця кава є і в упаковці по 250 грам. Так, поїхали далі.
На другому місці у нас теж наша кава. Це кава ELITECOFFEE Black. Це суміш трьох видів арабіки, теж середньотемного обсмаження, теж має ноти горіхів, карамелі та шоколаду. Але це більш багатогранна, більш розширена гама смаків, і тому ця кава більш цікава. Її теж обирають люди, які полюбляють як в чистому виді, так і у виді капучино там, або лате, ну, тобто з молоком. Вони коштують однаково і тому дуже популярні. І це вибір наших клієнтів. Тому я просто розповідаю, що саме купують у нас. Поїхали далі. На третьому місці у нас кава наших партнерів. Це ISLA GOLD BLEND. Ця кава випускається вже більше 10 років. Це дуже відомий український бренд, який обсмажується в Запоріжжі. Дуже класна кава, теж три види арабіки, теж має збалансований смак, ноти там шоколаду, горіхів. Дуже якісна кава і дуже популярний бренд, то теж раджу. Вона брала участь і в інших топах за минулі роки, тому це вибір наших клієнтів. І той, хто хоче щось інше, а не наш бренд, <laughs> обирає цю каву. Але це теж свіже обсмаження, все майже все те ж саме. Ідеально підійде як в чистому виді, так і в виді капучино, лате або флет вайт. Поїхали далі. Так, на четвертому місці знову ж наша кава. Наразі це Ефіопія, ELITECOFFEE Ethiopia Golden Sidamo. Дуже смачна, дуже класна кава. Ефіопія – це батьківщина кави, це лісова кава, яку люди збирають руками. Вона має трошки кислинку. Тобто, якщо Black і Бразилія Екстра мали трошки гірчинки, то Ефіопія має невеличку кислинку. І це дуже якісна, дуже класна кава. Якщо ви спробуєте, вам дуже сподобається, тому що кислинка, природна кислинка, смачна кислинка – це природна якість кави. Кава – це як черешня або вишня. Вона має від природи кислинку, гірчинку і солодкість. І тому в залежності від різних факторів, від підготовки кави, від обсмаження, якісь з цих характеристик більше показані у смаку, у аромату. І тому є, наприклад, десь 15-20% клієнтів, які полюбляють каву з кислинкою. Вона дуже смачна як в виді эспрессо, рістретто, американо, так і в капучино. І це номер 4. Дуже класна кава.
Номер 5 – це відома кава Lavazza Qualita Oro. Це дуже відома кава, дуже популярна кава, суміш 6 видів арабіки з ярко вираженою кислинкою. Дуже класна суміш, вона випускається більше 70 років, мабуть, завоювала всесвітню пошану. Це дуже якісна кава, як у чистому виді, так і у виді капучино лате. Відомий бренд. На жаль, є дуже багато підробок, тому я раджу купувати Lavazza Oro у відомих магазинів, у мережах, там, де вірогідність підробки маловірогідна, тому що, щоб ви могли за ваші гроші купити якісну каву, смачну каву і не купувати якусь заліпуху. Так, друзі, це була наша п'ятірка кави, яку більше всього у нас купують наші клієнти. Напишіть, будь ласка, в коментах, як ви вважаєте, класна п'ятірка і що ви саме купуєте. Напишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво, я обов'язково вам відповім. Так, їдемо далі. Наступна суміш – це теж наша. <laughs> Друзі, як ви бачите, наші клієнти обирають нашу каву. Це суміш EliteCoffee Luxury. Це суміш 4 видів арабіки, середньотемного обсмаження, це свіже обсмаження. Має ноти карамелі, шоколаду, горіхів і трохи ягід, трохи абрикосу, трохи меду. Дуже якісна кава. Вона вийшла не так давно і дуже зарекомендувала себе. І вона має благородну гірчинку. Дуже класна кава. І це одна з найдорожчих наших сумішей. Тому теж раджу вам обов'язково спробувати, як у виді еспресо, так і у виді американо або капучино. Заслуговує на довіру. І отже, друзі, як ви бачите, наш бренд EliteCoffee, можливо, саме тому, що ми його рекомендуємо більше, можливо, тому що він дійсно якісний, але наші клієнти саме його обирають. І на цьому йдемо далі. Так, наступна суміш – це суміш Lavazza Crema Aroma. Дуже відома суміш. Ми починали свій бізнес 12 років саме з бренду Lavazza. Крема Арома найпопулярніша, м'яка, ніжна, з легкою гірчинкою. Це суміш, як правило, 60% арабіки, середньотемного обсмаження. Підходить як у чистому виді, так і з молоком. Раніше вона була дуже популярна. Наразі за рахунок того, що дуже багато підробок, вона не так популярна, але наші клієнти її обирають.
І у цій категорії, у цьому сьомому місці, у нас розташувалася ще одна суміш Lavazza Qualita Rosa. Це теж 60% арабіки. Ну, кожного року різний відсоток суміші, але дивіться, смак однаковий із року в рік. Отже, оці два види кави продаються майже однаково. І майже завжди там люди купують їх або разом, або по черзі. Тому я поставив їх разом, ну, щоб було, ну, ми не можемо увесь асортимент розписати. Щоб ми увійшли у топ-10, ми десь, <laughs> скажімо так, дублюємо свій вибір. Отже, і на цьому ж місці, на сьомому місці, у нас є дуже популярна суміш Lavazza Tierra Selection. Це 100% арабіка середньотемного обсмаження з Нікарагуа і з інших країн Латинської Америки. Дивіться, взагалі ця серія кав Тієра – це коли Lavazza фінансує місцевих фермерів, дає їм гроші, саджанці і викуповує їх увесь майбутній врожай. Так Lavazza контролює якість зеленої кави, і так Lavazza формує собі, умовно кажучи, спешалті серію кав, яку вона продає. Так само ви можете зустріти Lavazza Tierra, Колумбія, Бразилія і так далі, і так далі. Дуже смачна кава, як правило, завжди 100% арабіка найвищої якості. Дуже раджу спробувати, ідеально як в чистому виді, так і з молоком. На восьмому місці у нас кава Ашока, крафтова кава невеличкого виробника з Тоскани Oriental Cafe. Зараз вони називаються Біфарм і Біхаус. Двоє братів Бонакі пускають декілька видів кави, і Ашока одна з найкращих з них. Це суміш восьми видів арабіки, дуже багатогранна кава, дуже багато смаків. Вона має ноти карамелі, меду, оріхів, шоколаду. Вона вже має темне обсмаження, вона більш гірка, більш насичена і дуже класно вона п'ється і як в молоці, в капучино, в лате. І вона вже для шанувальників саме італійських традицій, дуже міцної гіркої кави. Таких клієнтів в нас теж біля 15-20%, які полюбляють там екстра і більш міцні кави. Ашока коштує біля 1400 гривень, це вже достатньо дорога кава. І я обов'язково раджу вам її спробувати. І ще я подмітив таке явище, якщо клієнт починає пити Ашоку, саме Ашоку, він відмовляється від інших більш дешевих видів кави. Ось така історія, друзі. <laughs> Так, і наступна кава — це теж відомий бренд, це House Brand Academia. Це теж суміш 100% арабіки темного обсмаження з Італії, з Трієсту. Це теж гірка, міцна, насичена кава. House Brand Academia дуже популярна кава, вона коштує біля 2000 гривень і вона коштує своїх грошей. Ну, це кава, мабуть, не на кожен день <laughs> і не для кожного, але це достатньо дорога кава. Тому, якщо у вас є бажання, будь ласка, замовляйте. <laughs> І у нашому сьогоднішньому рейтингу у нас є ось така кава Julius Meinl House Blend. Це теж суміш 100% арабіки середнього обсмаження. Це новинка, ми її взяли в асортимент у цьому році, і вона дуже швидко зарекомендувала себе і здобула популярність. І люди теж, які раніше купували, наприклад, Lavazza Tierra, яка коштує, нагадаю, біля 1000 гривень, а Julius Meinl коштує біля 1500 гривень. Якщо люди перейшли на Julius Meinl, ну це преміальне. Оці три види, це преміальна кава, дуже, дуже якісна, дуже класна у смаку, у аромату, але коштує своїх грошей. Отже, друзі, ось такий у нас асортимент кав. І можу зазначити ще одне. У нас є ще наша кава, моя авторська кава Індонезія Фрінса Ідун. Це 100% арабіка з Індонезії. Має ярко виражену кислотність, дуже смачна, дуже смачна у чистому виді, у виді еспресо або американо. Я її дуже полюбляю, всім раджу. Це обмежена серія, там ми закупили 100 кг кави, вона вже закінчується і встигнеть, як кажуть, спробувати, <laughs> тому що її більше не буде. Ось от такий у нас асортимент. Це дійсно найпопулярніша кава в нашому асортименті. Усі інші види кав, як і свіжого обсмаження бренди. У нас є бренди дуже відомі в Україні, там, наприклад, 25 Coffee Roaster, Foundation і так далі, свіжого обсмаження, які теж популярні, але у відсотковому співвідношенні вони трошки не так продаються, як ось цей асортимент. Отже, друзі, напишіть, будь ласка, в коментах, як ви вважаєте, смачна кава чи не смачна, що ви саме купуєте, що ви полюбляєте. Підписуйтесь, ставте лайки, я працюю для вас і Elite Coffee, в принципі, працює теж для вас. <laughs> Також нагадаю, друзі, якщо ви купуєте каву на суму більше 2000 гривень, то ви отримуєте безкоштовну доставку у відділення Нової пошти. Бонус, невеличкий, але бонус. Отже, всім до побачення і слава Україні!
Вай, яка добра, яка смачна кава. Добрі люди, приходьте до нас покоштувати. Дякую вам.